Поки рашистський режим втрачає своїх людей у кривавій війні проти України, його природні багатства тихо і системно розпродаються Китаю. Ліси, річки, землі йдуть за кордон, а звичайним росіянам дедалі складніше отримати доступ до власних ресурсів. Це не просто економічна проблема, це масштабне пограбування країни та підрив її суверенітету. Тож запрошую всіх до уваги, а особливо росіян. Подивіться на заботу по-путінськи. Перед тим, як ми почнемо, поставте лайк за формат та обов'язково по ходу відео пишіть свою думку в коментарях. Поїхали! Сибір. Рибалки, щоб потрапити до водойми, змушені оформляти спеціальні дозволи в Міноборони і долати три блокпости по лісовозній дорозі. Водночас по цих же маршрутах вагонами вивозять ліс прямо до Китаю. На одному з ка пе пе чергує якась китаянка, символічна фігура наглядача за російськими ресурсами. Відчуття гострої двозначності, територія начебто російська, а фактично ні. Природа спільна, але доступ до неї елітарний, дозвільний, бюрократичний. Іронія у тому, що російські дороги стали лісовозними, а російські ліси – експортними. Ця система нагадує анекдот без панчлайну, замість логіки лише перепустки, ка пе пе і відчуття чужої влади на власних землях.
Есть. Так, вот мы подъезжаем к ка пэ пэ номер один. Лес вывозят. Сейчас пойдем показать, показывать пропуск. Леса Сибири. Поехали. Китай. А вон китайка стоит какая-то на входе.
Сибір колись символ волі в Росії, тепер зона обмеженого доступу. Три блокпости, де найжорсткіший біля водойми, охороняють не природу, а приватизовану реальність, куди мають доступ лише обрані, з потрібними зв'язками, дозволами або з метою вивезення лісу до Китаю.
И пропускают только по специальным пропускам. У нас эти пропуска есть. Как мы их достали, останется это в таком секрете. Вот. Ну, в общем, попасть сюда может не каждый. Если первый ка пэ пэ можно достать, ну, определенное количество людей, то следующий ка пэ пэ, который ближе к самому водохранилищу, к месту рыбалки, могут получить пропуска только единицы. И у нас этот пропуск есть.
У цьому контрасті заховано все. Звичайна людина з вудкою, потенційна загроза, видно, для Путіна. Фура з лісом до Китаю – це вже норма. Сибір стає точкою експорту, а не життям. Точка входу за дозволом, виходу за накладною. Це не просто проблема екології чи контролю лісу, це питання національної ідентичності і громадянських прав. Хто має доступ до землі? Хто вирішує, що можна, а що ні? Чому одна людина не може піймати рибу, а інша вивезти вагон деревини? Китай – це не просто партнер для Росії, а тіньовий бенефіціар цієї історії.
Процесс отчуждения территорий.
Есть Китай, который уже проглотил практически Россию. Вы даже не представляете, что происходит. А бойня сейчас идет с украинцами. Путин сделал так, чтобы меньше кто защищал свою родину. Русского солдата уже нет. Все. Защищи, защищать будет некому. А женщины, они...
Китай проглотив Росію. Метафора, але точна. Ліси в Китаї, поля під китайські агрохолдинги, видобуток корисних копалин з китайськими підрядниками, навіть військові дрони китайські. Паралельний імпорт, кредити, залежність – все це створює економічне поглинання Росії. Після двох років війни в Україні людські втрати величезні, офіційні цифри приховують, а мобілізація доходить навіть до необучених, хворих і засуджених в Р Ф. Це не сила, це відчай. Ідея, що Китай підштовхує Путіна, щоб менше росіян було, звучить жорстко, але за нею логіка. Хто виграє від ослаблення Росії і зменшення її населення? Хто отримує ресурси, поки росіяни гинуть на фронті? Коли країна втрачає людей і волю, а хтось вивозить її ліс, це не партнерство, це зрада. Система Кремля монетизує все, що можна продати, особливо ресурси. В Дмитрові, наприклад, іде масштабна вирубка лісу, який вивозять на схід, в Китай. Це не поодинокий випадок.
Ё-моё, это что творится? Смотрите, вековые. Мне по колено.
У Сибіру, на Далекому Сході і в Підмосков'ї повторюється одна й та сама схема: швидке освоєння, мінімальний контроль, формальна законність, повний ігнор громадської думки. В Єгор'євську масово вирубують ліси, а людям забороняють збирати навіть сухостій чи пеньки, хоча багато хто не має газу або нормального опалення, ресурси під носом, а користуватися ними заборонено.
По ночам подвозят оттуда на целый день, чтобы вывезли. Народ много не видит, но это просто ужас. Это фильтр Москвы.
Сломанные специально оставили.
Легкие. Сломанные деревья, как будто ураган. Специально оставили. Видите, какую показуху делают? двадцать деревьев упало. Они весь лес уничтожают. И тот вот, видите вдали. Посмотрите, какие масштабы там. Залежи этого уже спиленного леса.
Это будут год вывозить. И это фильтры города Москвы, легкие, как говорится, и города Егорьевска. Что делать, мы уже не знаем. Это просто ужасы со всех сторон.
Ліс вивозять у Китай або продають через підконтрольні фірми. Місцеві залишаються без дрів і без права на голос. Природа перестає бути народним надбанням, вона приватизована, навколо неї зростають паркани. Водночас величезні лісовози їздять щодня і нікому не заважають. Це класичний приклад пізньої стадії сировинного колоніалізму, але всередині власної країни, коли навіть не загарбник, а власна система ставить шлагбауми між людиною і її виживанням.
Это был лес наших предков, как говорится. Сколько он рос. И валя-, которые валяются остатки, жителям не дают нас выпиливать на дрова. Все сжигаем, говорит, мы не имеем права вам разрешить взять кусочек бревна, чтобы распилить на дрова. Смотрите, что делается. Вон, посмотрите, какие масштабы. И это вот современный двадцать первый век. Легкие уничтожат. Вот, смотрите, что творится. Егорьевский район, за Семеновской. Посмотрите. Выпиливается лес шестьсот гектаров. Куда уходит лес, здоровый лес, без всяких болезней. Все выпиливается. И опять мафия уничтожает это все легкие нашего города Егорьевска.
Ось вона, турбота по-путінськи в лапках, оголена і нещадна. Коли вирубаний ліс іде в Китай, а пенсіонери в Єгор'євську мерзнуть без дрів. Якутія теж яскравий приклад такої заботи у лапках. Важкий клімат, тисячі будинків без газу, люди змушені збирати гілки, щоб не замерзнути. Але за це штрафи, поліція, рейди лісників, навіть гілки чужі.
Даже ветки собирать.
Но у нас очень дорогие дрова. Нынче мы а, обращались в лесничество, по, чтобы приобрести лес по заготовке древесины. Нам отказали, так, так сказали, что нет леса, зеленого леса. Пришлось нам покупать дрова у частных лиц. В сумме составило около семидесяти тысяч. Это очень накладно.
Это вот старые разбираем сараи, старые дома, старые дома, потому что у нас в поселке с дровами беда, проблема. Значит, мы еще, ладно, мы которые в силе мужики, там мы где-то готовим всякое разное там, вот. Кто, кто-то брикеты покупает, кто-то там, значит, электроэнергией отапливается, кто как, кто углем.
Ліс, який вивозять у Китай для місцевих, охоронна територія. Це не дволикість, це пріоритет експорту над людьми. Питання, для кого працює цей режим, якщо не для власного народу. Ресурси стали товаром, а громадяни – перешкодою. Путінська система піклується про прибутки, а не про людей.
І поки путінський режим утилізує росіян війною, репресіями і злиднями, китайська експансія проникає вглиб країни, особливо в Якутії, Забайкаллі та на Далекому Сході. Тут вирубують сотні тисяч гектарів лісу, добувають золото, вугілля, нефрит, руйнують річки і ґрунти, забруднюють водойми, де раніше ловили рибу і брали питну воду.
Это ниже сгоревшего моста река Томот. Техника без опознавательных знаков. Чё, ничего не надо уже? Ну, вот это техника. Ну, пошли. Вот такая тут обстановка. Все сосны повалили и в дорогу их закопали. Вот.
При цьому вся екологія перетворюється на побічний ефект прибутку, а місцеве населення стає заручником стратегічного партнерства, в якому їх не питають. Контроль за китайськими компаніями мінімальний. Їхня діяльність часто покривається чиновниками. Людей, які протестують, залякують, штрафують або просто ігнорують.
Вот они просто экскаватором ломали деревья. Вытаскивали их сюда. Брали вон с котлованов песок с галькой. Тоже сюда возили погрузчиком. Там вон куча деревьев поломанных. Вот наши близкие ребята, соседи, китайцы. Вот мост сгоревший. Вот что наделали китайцы. Они задавили. Вот они уже задавили русло. Экскаватор, чемодан.
І поки молоді росіяни гинуть під Бахмутом за амбіції Путіна, китайські екскаватори риють у російській тайзі без пострілів, без окупації, але з набагато надійнішим результатом. Ресурси викачані, люди маргіналізовані, земля отруєна і випалена.
Состояние реки Томот. Район Красной Звезды. Это все с Турукана. Вот сам ключ. Такой красивый ключ был. Запоганил все реки, все притоки, получается, большого.
І ось тут питання: це випадковість чи частина плану Китаю послабити і спустошити країну, залишивши лише постачання сировини і повне підпорядкування? Поки Путін веде свою війну, Китай веде свою, але без армії. Він просто приходить і бере.
Ось вона, велика іронія путінської епохи. Поки Кремль б'є в барабани і кричить про загрозу із заходу, реальне проникнення йде зі сходу. Тихо, діловито і безповоротно. Амурська область – один із яскравих прикладів. Там китайські підрядники видобувають золото, будують об'єкти з китайськими робітниками, використовують китайську техніку і хімікати і при цьому руйнують місцеву екологію, включно з малими річками, ґрунтами та лісовими масивами.
Всех. Драга вот она. Вот видите, какого цвета вода? Вот это все сливается в Семертак, а Семертак впадает в Селемджу. Вот так. Приехала полиция, они все разбежались по лесу. Погрузчики, экскаваторы все спрятали. И краны, и все. Вот там еще один у них шатер какой-то. Вот так. Все безнаказанно, значит, нелегалы. Кто их сюда пустил? Что это такое? Таких две драги стоит под, на лукачке, тоже ископали все, изрыли, превратили в полигоны. И все, и все брошено. Вот река такого цвета. Семертак.
Усе це під виглядом інвестицій або співпраці, але по суті це сировинна колоніалізація, де ресурси виїжджають, екологія гине, місцеві жителі або зайві, або мовчазні. І знову Якутія – узаконена катастрофа, що відбувається з року в рік, як і в інших ресурсних регіонах, видобувні компанії, особливо китайські та афілійовані з московськими структурами, продовжують скидати хімікати просто в річки.
Сегодня двадцать седьмое июня две тысячи двадцать пятый год. Вот что у нас с Туруканом идет. Видно, прорвало отстойники. Китайцы прошляпили их в очередной раз. Вот. Вот такая вода. Все это размыто. Вот здесь тоже вода шла ночью, видимо. И это все сейчас в Алдан пойдет. В реку. Вся эта грязь. Где же будет рыба и все прочее? Где у нас? Что нам скажет теперь Семен, который главный эколог у нас по Алданскому району? Что будут на сей раз они петь?
Особливо страшно це звучить, коли розумієш, це річки, звідки люди беруть питну воду, це нерестовище риби, яку їдять цілі села, це води, що живлять тундру й тайгу. Скидаються відходи після видобутку золота, це ртуть, ціаніди, нафтопродукти, важкі метали. Вода мутніє, риба гине, тварини вмирають, а люди хворіють, і при цьому їм ніхто нічого не пояснює, як завжди. Компаніям усе сходить з рук, тому що ліцензії вибиті через чиновників, екологічні перевірки – це формальність, протести місцевих придушуються або ігноруються владою.
Стоит погрузчик, видимо, ждет, ждет грунт. Будет ждать грунт, вернее, ждет грунт, чтобы шел грунт. Ну и вот сегодня ночью, видимо, прорвало. Вот здесь вот все шло. Вот такая вот вода. Прутки они наполняют, они их не сбрасывают. А если сбрасывают, то потом тоже такая же задница получается по всей речке. Сегодня двадцать седьмое июня две тысячи двадцать пятый год.
Це екологічний терор проти власного населення. І все це відбувається в одній із найбагатіших природних територій Росії, де повинні жити люди, а не існувати під хімічним гнітом золотодобування. Поки народ позбавлений дров і пеньків, китайські компанії вичавлюють із землі золото і залишають після себе мертві води. Якутія – це не чиєсь родовище, це територія життя, і вона задихається, поки Путін не дає дихати також Україні. Тим часом Міністерство природних ресурсів Китаю навіть опублікувало карту, де російські прикордонні міста мають китайські назви. Так, острів Сахалін – Куедао, Благовєщенськ – Хайланьпао, Владивосток – Хайшеньвань, Уссурійськ – Шуанчензі, Хабаровськ – Болі. Ці території в дев'ятнадцятому столітті відійшли до Російської імперії через слабкість тодішнього Китаю. Але китайські амбіції нікуди не зникли, і зараз під час війни Росія фактично втрачає контроль над цими землями, і ми це бачимо. Як вам таке, росіяни? Путін же за споконвічно російські території бореться. Ну ось ми сьогодні і бачимо, що Китай, мабуть, надихнувся ідеєю Путіна і підтискає Росію під себе. І поки Китай заготовлює ліси Росії та вивозить їх вагонами, самі люди тут просто виживають без дрів, без свободи та без доступу до своєї землі. Понад п'ятнадцять років тому китайські інвестори почали відроджувати комбінат, який за радянських часів був містоутворюючим. За договором іноземці мали не тільки вирубувати ліс, а й побудувати кілька заводів з обробки деревини. На силу відкриті підприємства так і не вийшли на проєктні потужності й упродовж кількох років показують лише збитки. Розвал діючого комбінату загрожує соціальними проблемами, адже на виробництві зайнято багато жителів невеликого сибірського містечка, і не всі можуть знайти іншу роботу.
Все. Какая это зарплата двадцать тысяч? Представь, раз в магазин сходила, и все, и зарплаты нету. За квартиру плюс надо заплатить пятнадцать тысяч. И все опять остается. Хорошо, вот субсидия. Делаешь субсидию, хоть маленько она выручает. Половину субсидии платишь, половину от своей зарплаты. Ну и Путин хорошо детский нам, что дает тут. Дай бог ему здоровья, что нам хоть платит маленько. И то хорошо. Вот так люди выживают. Бойлеры горячей воды нету. Это что, по пятнадцать тысяч за двушку платим? Некоторые за однушку по шесть, по восемь платят. Это разве так можно? А где здесь работать?
Стаж-то надо на пенсию зарабатывать. У меня вот пять детей, мне теперь куда бежать? Ну вот один взрослый, еще четверо маленьких. Вот,
Те, що Китай вивозить ліси Росії величезними обсягами, а самі жителі залишаються без дров і доступу до землі, це ознака глибокої системної несправедливості. Це не просто неефективне управління ресурсами, а фактичний розпродаж національного багатства в обмін на короткострокову вигоду. При цьому народ залишається ні з чим.
вот приходится работать. Зато людям работу дали. А так бы наш бы русский бы все развалил, а китайцы людям работу дали. Молодцы. Хоть на что-то. А так куда деваться нам?
Здесь одни должники, здесь просто люди не вывозят квартплату. Все в долгах, вот куда ни ткни, вот так вот люди, все в долгах. Мы не живем, мы просто существуем. Ну, это дикость какая-то. Воровать идти, сесть, все. Вот выхода вообще нет. Жить практически не на что.
Ця ситуація – класичний приклад того, як зовнішні інвестиції перетворюються не на розвиток регіонів, а на довготривалу соціальну проблему. Китайські інвестори отримали доступ до ключових ресурсів і території, але замість обіцяних робочих місць і технологічного прогресу комбінат буксує і приносить збитки. Кремлівська організована злочинна група, використовуючи владу, виводить ресурси з-під контролю народу і держави, перетворюючи Росію на сировинний придаток Китаю та інших зацікавлених сторін. Водночас екологія страждає, що ставить під загрозу майбутнє країни і життя мільйонів людей.
Себе на карман.
Многие россияне об этом не знают, что в нашей чистейшей тайге на территории Тывы, это Тоджинский район, построен китайский завод Лунсинь. И каково же было мое, не знаю, ш-, ну, шок, удивление, когда я увидела, узнала о том, что именно здесь, э, китайский завод якобы, ну, не якобы, а инвестировал, он выиграл лицензию в далеком две тысячи шестом году на разработку руды. Но приступил к непосредственной работе, да, этой разработке только в две тысячи четырнадцатом году. И в первые пять лет работы вообще вот, этот, э, м, вот эта поправка, да, позволяла не платить налоги на прибыль. То есть был специальный режим. И вот тогда только Китай начал, э, ну так скажем, вот эту настоящую разработку.
Ситуація з китайським заводом Лунсінь – яскравий приклад того, як іноземні інвестори використовують вигідні умови для масштабного видобутку ресурсів, водночас не дбаючи про наслідки для екології та місцевого населення. Пільговий податковий період дозволив їм активно наростити видобуток, фактично безкарно експлуатуючи природні багатства Р Ф.
Понад три чверті російського видобутку цинку забезпечують холдинг ВАТ «Уральська гірничо-металургійна компанія» і цей самий ТОВ «Лунсінь». Згідно з даними, родовище має запаси міді вісімдесят дві і три тисячі тонн, свинцю двісті дві і три тисячі тонн і цинку майже півтора мільйони тонн. Щорічна переробка руди становить близько одного мільйону тонн з прогнозованим терміном експлуатації двадцять років.
И срок, да, вот срок вот этого завода, срок работы его на двадцать лет. <coughs> Я не знаю, что останется там, где китайцы, они, э, ну, у них такая, как сказать, политика, что ли, после нас хоть потоп, да? Ну, мы, мы уже это проговорили, и действительно про это все знают, и уже были звоночки. А, звоночки такие, что в двадцатом году в интернете я видела видео, и вообще жители тоже стали беспокоиться, потому что у истоков верховья Енисея стали рыбы дохнуть, нерестовые рыбы. По э, словам местных жителей, Роспотребнадзор как бы, может быть, прикрывает это все, потому что э, идут, идут доходы, и немалые, и это все как бы, может быть, идут, э, как сказать, для блага Тувы, Республики Тывы, но, но мне кажется, и это мое личное мнение, я его выскажу, мне кажется, идут в личные какие-то карманы. Но не видит Тыва этих денег. Это мое мнение, возможно, я не права, но я...
Найцікавіше, за дві тисячі п'ятнадцятий рік немає даних про доходи компаній. За решту часу можете бачити цифри. Це, якщо що, мільйони доларів – вісімдесят сім, двісті двадцять чотири. А в дві тисячі п'ятнадцятому, мабуть, реально собі в кишеню поклали. Поки Путін торгує російською землею, вливає мільярди в криваву спецобісрацію проти України, Китай спокійно скуповує все, що лишилося живого в Росії. Ресурси на експорт, території під китайські компанії, екологія в руїнах. А самі росіяни в злиднях, без дрів, без газу, без права на голос. Тепер їм заборонено навіть гілки збирати, бо це вже не ваш ліс. Замість захисту мобілізація, замість розвитку репресія, замість майбутнього вагони з кругляком в Китай. Це вже не просто про політику, це про зраду, зраду власного народу, зраду природи, зраду майбутнього. Поки Кремль жене росіян на забій під Бахмутом, справжнє поглинання йде зі сходу. Тихо, системно, без жодного пострілу. І поки Росія б'є в барабани боротьби із Заходом, із Україною, Китай вже мовчки бере своє, без армії, без ракет. Просто прийшов і забрав. Друзі, що ви думаєте з цього приводу? Обов'язково пишіть свою думку в коментарях. А я бажаю вам мирного неба. Разом обов'язково переможемо. До зустрічі!